О, це має бути гарне місце. Час влаштуватися. Немає нічого кращого за добру паличку підсмаженого зефіру. Мм. Хм-хм, нарешті я прибув. Тепер де моя земля? Моя земля. Хм, цього має вистачити для будівництва. Га? А хто ти? О, вона в біді. Гей, я твій сусід. Фу. Е, м. О, йди геть, обери інше місце. М, ух, твій маленький будиночок тут не місце. Ти більше не можеш це використовувати, але це мій дім. Ха, більше ні, ця земля моя власність. О, га? Що це? Ух.
Привіт, селяни. Що ти щойно нас назвав?
М, я можу почекати, щоб побудувати свій новий особняк тут. Вау!
Ка? Особняк?
Ой, ти впустила щелепу, Люба. О, тримай свій знак подалі від моєї власності.
Га? Це моя власність?
Більше ні.
Та? Гадаю, це її. О, це нечесно. Угу. Ти сказала це, дівчино. Прибери це.
Хм. Ой.
Ах, я така голодна.
Тепер, що мені тут побудувати? Сучасний шейк? Ні. О, це непогано. Ні. О, підпишіться, щоб допомогти мені вирішити. Мені знадобиться професійна допомога.
Ви дзвонили?
Ви найвисокооплачуваніший інженер у місті?
Звісно! Хіба я б носив золото, якби не був?
Ви найняті. Ось завдаток.
Ого!
Я щедро дав чайові. Мені потрібно, щоб це було зроблено якнайшвидше.
Отже, з чим я маю справу? Ах!
Хто вимкнув світло? Ой, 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 ой. Га? Га? О, це просто коробка. Це щойно дало мені ідею. Я можу зробити дім з цієї коробки. Дивись, я зробив це сам. Га? О, ти смішний. Мій дім не буде таким убогим.
Швидко, сюди.
Ось, будь ласка.
Е, не підходь ближче. Ось.
Платите наперед, бачу. Ох, приємно мати з вами справу. Я почну негайно. Спочатку мені потрібно викласти цеглу, потім ще один шар зверху, поки не збудую стіну.
Ідеально. Я закінчу за... Ой, ах!
О, ти поранений. Знаєш, що може це виправити? Гроші.
О, так краще.
Ой.
Готово.
Непогано. Тепер іди, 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 іди.
Ой, хто б знав, що картон буде таким важким. Га, що мені робити? О, я знаю. Рулон скотчу вирішить проблему. Дивіться, як я побудую будинок лише зі скотчем і мрією.
І це останній.
Так, мгм, мгм. Де? Це всі? Це таке потворне. Ти звільнений. М, це таке коричневе. Потрібно трохи золота. Я натру монети на цеглу. Бачиш, ось такий колір нам потрібен, трохи багатого золотого блиску. Вау!
Це нарешті ідеально.
Ем, але ще одна річ. Дах теж має бути золотим. Я занурю валик у фарбу, потім прокочу його по всьому даху. І ось воно, мій власний золотий будинок. Муа! Що це взагалі означає?
Ха, це догори дригом.
Дякую. Тепер я зрозумів. Тепер подивимось, чи зможу я перевернути цей будинок. Потім я додам шину тут і одну з іншого боку. Круто. Ого. О, чи не забагато це?
Всюди. Просто поставте це прямо над цим будинком. Ось щось за вашу роботу. Ой, ви приймаєте чеки?
Що? Вау! Вау! Золотий злиток! Я знаю, що з тобою робити. Він може підняти мій дім на кілька дюймів. Дім, милий дім. Ну, краще я одразу візьмусь до роботи. Ммм, я покладу золоті злитки поруч один з одним. Потім я прокочу по ньому валиком, щоб зробити черепицю. Ага, зроблю це кілька разів. І вуаля, дах із золота. Стильно чи не так? Я так схвильований, щоби прикрасити. О, га? Ні, ти не. Ти жартуєш? Зупинись, лежи. Фух. Угу. Ти закінчив.
Це все. Ти залишишся внизу. Подобається тобі це чи ні?
Ось що ти отримуєш за те, що зробив будинок з картону. Додам вікно, щоб не пропустити цю золоту годину.
Гей, я теж хочу вікно. Я хочу найфантастичніший будинок.
Я ж, друзі.
І я хочу це зараз. Ну, якісь ідеї.
Пора.
Я просто хочу, щоб це було дорого.
Не кажи більше. Який колір ти хочеш для стін?
Як захопливо. Вони всі такі гарні, але моє серце каже лише одне – рожевий.
Чудовий вибір.
Це ідеально. Ви просто відчуваєте, наскільки це дорого.
Тільки найкращі матеріали для вас. Я не можу закінчити тут без вікна. Знаєте що? Зробіть два. Що ви думаєте?
Це саме те, що я хотів. Браво! Ось ваша оплата.
Вау, це може годувати мене все життя.
Бувай.
О, він не залишається на місці. Ти не залишаєш мені вибору. М. Ага, ні. Ось, візьми мої гроші. М, бери все. Тепер давай вставимо вікна в цю штуку. О, це чудово.
Ви знаєте, чого не вистачає цьому будинку? Освітлення. Я прикріплю світлодіодну стрічку під дахом. Рожеві вогні – це те, що потрібно.
Хтось сказав світло?
А, увімкніть це! Хтось!
Навіть не можеш сам увімкнути світло.
О, чудово! Я маю зателефонувати садівнику. Алло? Так?
О, і йди сюди.
Вам потрібні рослини, я так розумію. Ось кілька рідкісних золотих пальм прямо з Амазонки.
Вау, круто! Я заплачу вам щедру суму за них. Запишіть на картку.
Оплатіж прийнято. До наступного разу.
Все все складається. Золоті плани. У неї є все. Хм, можливо, я можу посадити свої. Фу, це огидно. Гей, ти звик до бруду, так? Можеш насипати ґрунт у горщики? О, звісно. Я візьму жменю і кину їх. Твої рослини будуть процвітати.
Ти можеш йти. Обійми? Ой, принаймні спочатку помий руки.
Бо мені подобається, коли вони брудні. О, тобі не потрібно було це робити. Е, йди бруднитися десь в іншому місці. Фух, час братися до роботи. Можливо, у мене немає золотих планів, але в мене найкрасивіші квіти на вулиці, і це краще за золото. Тепер мені потрібно лише розставити їх по всьому будинку. Ага, мій будинок готовий для відвідувачів. Га? Йо? Я теж хочу рослини. Добре, що я можу зробити все самостійно? Я покладу губку в цю коробку, потім вставлю в неї ці картонні квіти. Це більше схоже на сад, чи не так?
Вау! Це здається хорошим місцем. Все готово, але я знаю, чого не вистачає. Я покладу картон рівно, потім намалюю на ньому лампочку ручкою. Тепер я розфарбую його перманентним маркером, і вуаля, у нас є лампочка, але однієї мені недостатньо. Я маю зробити їх у різних кольорах.
Таким чином, мій маленький дім буде кольоровим. Це прекрасно. Подивіться на це.
О, я знаю, чого нам не вистачає. М-м, паркан. Нічого не зрівняється з добрим старим білим парканом.
Це буде виглядати так добре з трояндами.
Ось це я називаю домом. Вона, мабуть, не помітить, якщо я візьму шматочок. Я поверну його, перш ніж вона дізнається. Все, що мені потрібно зробити, це обвести його на шафі. І ми закінчимо перший етап. Дякую. Вийшло досить добре. Ви навіть не помітите різниці. Досить мило, так?
Ох, ти маєш на увазі досить жахливо. Дякую, що показав, чого не варто робити. О!
Ви хочете паркан, пані?
Золото. Хм, встанови це.
Як бажаєте, це буде десять тисяч.
Хм, ви приймаєте золото?
Хлопче, чи я?
Просто візьми це.
Е, гаразд, назад дороги немає.
Бувай!
А. М. Га. Єй. Ух.
Та це не купол, знаєш. О, ти не виживеш, містере. Привіт! Ці хлопці створюють чудову доріжку. Мені це подобається.
Геніально, але я хочу, щоб моя доріжка була золотою. Я посиплю трохи золотого чарівного пилу на доріжку, і з'явиться золота доріжка. Чудова робота.
Як щодо пробного запуску? О, це не закрито.
Зараз мій шанс. Вона нічого не дізнається. Я маю працювати швидко, якщо хочу той дорогий шлях теж. Будь ласка, магічний пил, працюй для мене.
Це створило грошовий шлях.
Це все, про що я коли-небудь мріяла. Дякую. Зюм.
Мені треба це виправити. Е-е, де дерево? Мій тато буде дуже злий.
О, бідна дівчина. Я маю їй допомогти. дев'ять один один.
М, ой, дерево.
Я, я нічого не робив.
Це волога земля. Ми це перевіримо.
Мм, так, ти нічого там не знайдеш.
А як щодо тут? Краще не ховайся.
Що?
Що-небудь тут. Дерево. Ось, тримай.
М, ваше дерево, пані. Дякую. Що стосується вас, вам буде накладено штраф у розмірі один долар.
Тисяча доларів? Це жарт? Погода нестерпна. Я б хотів мати кондиціонер тут, але у мене є лише ці сонцезахисні окуляри. Ось про що я говорю. Хочете дізнатися більше навчальних хитрощів? Тоді підпишіться, щоб не пропустити жодного з наших відео.
Час для моєї щоденної дози вітаміну Д. А як щодо того, щоб повеселитися в басейні з кульками, поки я тут, але спочатку позасмагати.
Вау, не проти, якщо я це зроблю.
Ух ти! Що за? Вилазь з мого басейну.
Ти божевільний.
Ой, ах ти ж. Ого!
Будь ласка, підпишіть це.
О, звісно.
Можна зробити селфі сюди.
Ах, тихо. Звісно, я підпишу це для вас. О, вау! Дякую.
Ура! Е, ой, я стежу за тобою. Е, е, як завгодно.
Я дам тобі щось подивитися. Угу.
Ла, ла, ла. Я працюю допізна, бо я співачка.
Що відбувається?
Ла-ла-ла-ла. О, це що, що сказати, мамо? Ой, я казав тобі бути тихіше. Ніхто не хоче чути, як ти співаєш.
Ну, не пощастило, бабусю. Ух. У чому проблема?
Офіцере, вона незаконно перебуває на моїй власності. Я б уважніше подивився на це, якби був на вашому місці.
Хм, поки що виглядає добре. Підробка. Вас заарештували за підробку документів.
Ой, ти мене спіймав.
Це золото.
Ти надовго сядеш.
В'язниці.
Ні, о, ні! Що? Це не може бути.
Це нудно.
Тихо.
Я невинний! Випустіть нас!
Так, розкажи мені більше. Це моя робота на сьогодні. Ой.
Моє життя закінчилося.
Я не залишаюся тут. Узбережжя чисте. Давай звернемося до мого найстарішого путівника по ключах.
О! Я знаю, цей ключ стане в нагоді. Так, він все ще підходить.
Я виходжу. Ура! Мрій далі.
Ва, зачекай.
Савві, що ти робиш?
Ти занадто повільна, сестро.
Офіцере!
Ха! Ха? Що, де?
Зупинись прямо тут.
Круто!
Ха-ха-ха!
Ти пошкодуєш про це.
Побачимо.
Mm.
Я скоро помщуся.
Що завгодно. Ой, що?
Га?
Він має милий дизайн з кроликом. Моя сторона краща.
Ка, хочеш посперечатися? Мій мозок кращий за твого кролика. Я зроблю так, щоб цей бік сяяв.
Так, і тобі не дозволено сюди.
Гаразд. Я навіть допоможу тобі покласти стрічку.
Так, краще так. Не смій переходити межу.
Ти не переходиш цю лінію. А а га.
Іди спати!
Ти будь тихо.
Ні, ти.
Я збираюся мати чудовий день.
Але спочатку я розчешу волосся. Прощавайте, вузлики. Га? У моїй щітці для волосся тарган. А-а, фу.
Тихіше. Що це за запах?
Фу. О, туалетний спрей. Гаразд, це підійде. Що ще я можу зробити? Ну, спробую. О.
Хто прискав туалет чи...
Краще.
Так.
Тепер я почищу зуби. Давай.
Ой, можеш бути тихіше? Ой, мій макіяж розмазався.
О, тепер повертаюся до свого обличчя. Сяюче.
Я тебе дістану.
Майя!
Ой. Дякую.
Ти? О, я більше не можу цього робити. Ходімо на роботу. Я копатиму цим. Відкрий це! Відкрий це! Га?
Що ти робиш?
Займайся своїми справами. Е-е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 . Моя ложка зламалася. Ой, чорт. О, можливо, це допоможе.
Вона справді може це зробити?
М? О, іди, іди сюди.
А? Ей, віддай назад.
Майя, що ти? Ми закінчили, офіцере.
Так, подивись, яке воно красиве.
Давайте подивимось. Ось цей.
Це для вас, офіцере.
Хм, хм. Ах, м, дякую. Ось, візьми.
О, так. Нам потрібно ділитися.
Майя.
Ділитися – це турбота. Давай розділимо навпіл. І візьми цю сторону.
Е, зачекай. Що тепер? Це має бути рівним. Сім і вісім. У тебе трохи більше. Мені потрібно відрізати зайве. Здається, так правильно.
Це зникло. М, так смачно. О. М.
Тепер давай звідси. Перший крок – відволікти офіцера. Я збирав газ для цього, тож цього має вистачити. Тепер я засуну їх у свою сорочку. Переконайся, що вони на місці. О, привіт, офіцере!
Що тепер? Ой, ой, ой.
Як проходить твоя зміна? М.
Було нормально, я думаю.
О, я впевнений, а це могло б бути краще, як і мій день. Зрозумів. Га? О, давай! Хоп!
Ка? Ти залишишся тут назавжди.
Що завгодно. О, мені потрібно в туалет.
О, знову ти? Це терміново.
Тобі треба почекати.
О, ти в ефірі.
О, ти в ефірі. Дай дорогу своїй старшій сестрі, і це виходить.
Га? Це на мене не подіє.
Це моє.
О, ні, це не так. Ти почекай, поки я закінчу.
Ні за що.
Рухайся.
Ти рухаєшся.
Дурненький, іди геть.
Іди геть! Ти йди геть!
Я поставив на дурного.
Ти такий поганий охоронець. Випусти нас.
І ні за що. Бачиш цей ключ? Тепер немає виходу.
Нам потрібно вибратися звідси.
Га? Ти бачиш це? Це наш вихід.
О, так.
Угу. О, це велика.
Майже на місці.
О, ні, ми застрягли.
Тисни тоді.
Гаразд.
Ой, фу, Майя.
Хм. О, що це все? О! Ух! Ви, дівчата!
Ми знову зазнали невдачі. О, ні.
Тепер ти ніколи не зможеш втекти.
Ой.
Подивимось, як ти тепер виберешся.
О, ага.
Мамо!
Серйозно?
Офіцере, відпустіть моїх дочок.
Е, о. О, ти можеш їх взяти.
Давайте вас звільнимо. А, так.
Вау, дякую, мамо. Ти найкраща. Час обіду.